Так, ну що, тобто ми, в общем так, Е, Я, собственно, вимивати вже не буду, так, зап'єні, смиті сойдет, тому що ходили, блять, е, траву косили все в траві, в мошки. М -м, так що так, обійдемось трошечки, зіб'ємо пилюку, тому що погода самі, бачите яка. Так, що поехали вообще? Пьяном, а. Запенили малышку. Просто оу. Я кажу, она вкусная, вообще жесть просто. Так що вот так вот, сейчас от, от е смиваем смиваем е е е всю петку. Смиваємо і в общем дивимся в конічний результат, как говорится, потім включимось для вас це секунда, а для мене яких то 15 минут. Фугот. Ну после моечки. Фу -фу. Хороший вид тачки не может не радовать, просто песня. Так что как то так все в общем ребята вылетаем туда дальше так как то так едем дальше не знаю что вам все-таки можно подсказать сказать. Uh, як я вже сказав вище, по поводу машини uh, мотор, uh, скільки лошадок, тири-пири все в этом роді. Uh, кому цікаво, пишіть. Я зроблю особний ролик, особне відео. Uh, чисто розкажу на чому ми двигаємось і тому подобне. Так, як то так? Uh, ага. Що uh... по ошибочкам? По ошибочкам в мене токо лампочки, якщо не ошибаюсь. Uh, да, Токо лампочки, бо ззаді стоять на підсвітку номеров, стоять святидітки. Uh, як ви знаєте, а може не знаєте. Якщо не знаєте, то якщо стоять uh, обичні жовті жарувки то по заводу повинні стоять жарувки Якщо ставиш світ діодки, то будуть вилітати ошибки. Тобто електроніка э не розуміє, що там щось стоїть. Вона не определяє этих лампочок, этих лампочек. Так що это нормально. Э -э. Як мені механіки совітували, хочу ставити жаруки. Типу вони більш устойчиві до влаги, до доща, до зовнішніх поврізень і тому подібне, Ну я взагалі поставив святодіодки і в принципі, не жалуюсь. То що воно там поначалу початку пікає, то есть все нормально. Это БНВ. Там що там щось пікає, де то що там, яка-то ошибочка, це все нормально. Так Виїжджаємо з мойки. got gotcha. so